Всім привіт! У нас сьогодні розпакування вентилятора з опцією зволожувача повітря. Обрали саме такий від фірми R Z T K акумуляторного типу, тому що зараз проблеми з електрикою і, відповідно, від стаціонарного може бути, вірніше, може не бути сенсу. Тому ось зупинилася на цьому. Він дуже маленький, ви це бачите вже по коробці. Я, чесно кажучи, думала, що він трохи більше буде, але ось такий. Так, що нам тут кажуть? Є індикатори роботи, потужність п'ять і п'ять ват, є підсвічування, його перевіримо, і час заряджання до трьох годин. п'ять лопатей, три швидкості, діаметр ось невеличкий, якраз таки одинадцять сантиметрів, регулювання кута нахилу перевіримо і робота до чотирьох з половиною годин. Тобто до чотирьох з половиною годин він працює і потім до трьох годин його заряджаємо. Так, зволоження тут ось інформація, що тридцять-п'ятдесят мілілітрів година, можна використовувати ароматичні олії. Якщо у вас там немає водички, він не ввімкнеться, захист від цього стоїть. Відсік для води невеличкий, всього лише триста мілілітрів такий. І тут час автономної роботи до п'яти годин. Бачимо, що трошки різниця, да? Для вентилятора треба більше. Що ж, відкриваю. Так, це все, що у нас є. Стандартно ми таке вже бачили, коли розпаковували продукцію R Z T K. Хочуть побачити нас, наш відгук, ми щасливі чи не дуже з продукцією R Z T K. От. Ну і просять залишити коментар, розказати друзям. Е, зелененька інструкція, все українською мовою, це приємно. І комплектація, і опції, все. Так, Корсіка, що це таке? Це у нас теж в коробці було? Я навіть не помітила, якщо чесно. Так, ну будемо відкривати по мірі необхідності. І ю ес бі кабель у нас ось є, це не Type-C, стандартний мікро ю ес бі для заряджання. Він такий доволі довгенький, я це вже бачу. Да, бачите, до метра десь так. Це я не знаю, що таке, але коту сподобалось. Так. Ой, він такий дуже легенький, але, як на мене, стильно виглядає. Дивіться, така біла колбочка. Ось у нас для включення п'ять лопастей, як нам нас запевняли, такий біл, білий колір, насичено білий, для води ємність. От. Ну, зараз будемо розбиратися і вмикати. Будемо робити все по інструкції. Отже, перед першим використанням тут є така інструкція, що робити, як підготувати до роботи. Перше, поверни, повернути слід корпус проти годинникової стрілки. Корпус у нас, ой, я тут вже щось відкриваю. І от, дістаю резервуар для води. На другому етапі нас просять наповнити цей резервуар водичкою. Ось бачимо, максимум у нас тут відмічений, більше не можна. Тепер етап третій, вже коли резервуар у нас з водичкою, маємо повернути а, за годинниковою стрілкою.
Ось все, я встановила. А ще у нас тут така наклеєчка, ми її зараз приберемо, але до того давайте прочитаємо. Отже, вони рекомендують використовувати тут чисту холодну воду, очищену, ну ми з баклаг беремо, для того, щоб не було блокування отворів для виходу пари. Допускається додавання аромоолій, те, що ми казали там, і просять заряджати цей пристрій тільки із зарядкою сила тока, сила току Д не вища за один ампер. Так, тепер дивіться, етап номер наступний. Ми отак піднімаємо, дуже обережно, <laughs> можна злякатися першого цього шуму. Так, зараз я наклейку цю все-таки приберу, щоб вона не заважала нам. Так, є. От. І отак я, да, вгору підняла і тепер можу керувати. Дивіться, він такий доволі рухомий. Можна хопа, можна хопа, і ось так. Ось так, мабуть, найбільш гарніше воно буде виглядати. Ось такий манюсічка, але такий прикольний на вид. Так, що ж, тепер пробуємо використовувати. Нагадаю, що у нас має бути три режими вентилятори і е, два режими пари. Давайте пробуємо спочатку тільки вентилятор. Ось перший режим. Ну, є повітрячко. Другий. Сильніше. І третій ще сильніше. Ну, відповідно, рівень гулу трошечки збільшується на три, до третього режиму. Але він доволі тихий, порівнюючи зі стаціонарними вентиляторами. Так, Корсік пішов перевіряти, але щось його це трошки лякає. <laughs> Аж хвостом нервовий. <laughs> Корсі, дивись, яка штука. Жух. Так, тепер дивіться, значить, поки вимикаю. Тепер зволожувач. Бачите, парочок пішов. Це перший режим. Другий режим сильніше. Все, кіт <laughs> сказав, що не хоче він на це дивитися, воно його лякає. І вимикаємо. Ну, звісно, що можемо включати і то, і то одночасно. Наприклад, тут один режим і тут перший. І ось воно у нас так працює разом. Ну, перше враження щодо його міцності, да, що у нас трошки хліпка оця ніжка. От поверну, оця ніжка. Бачите, можливо, ми погано його відкрили одразу, да, трошки <laughs> передавили з не з того бочку, але ось вона так от, бачите, хитається. Не можу сказати, чи так було, чи ми винні, але факт є фактом. Отак, бачите, динь-динь-динь. Ну, але тримає, то тримає. Тепер щодо третьої опції, у нас тут вентилятор, зволожувач і є ще підсвічення. Підсвічення включається, якщо ми ось тут зажмемо. Бачите, така опція нічника.
І вимкнути. Так, щодо цієї штучки, це виявилося, ой, не сигарета, <laughs> да, як це на вид виглядає, це фільтр для водички. Тут насправді один є вже, це запасний. Ось у цій колбочці у нас є такий, ну, це більше такий ватний, можна його назвати, да, диск. Коли ми розуміємо, що той у нас вже забився, ми його витягаємо, цей вставляємо як замінка. Але тут ми задумалися, ну добре, перше ми виконаємо це, вставимо, а де брати ще? Питання відкрите. Або, можливо, виробник це так і передбачив, що більше двох замін цей пристрій не переживе. Ну що ж, подивимось. Так, ну що ж, по парі тижнів експлуатації. У нас тут Корсік вирішив, що він буде сам все розказувати. Корсі. Ну давай, чи розказуй, чи не заважай трошечки. Давай поки. День-день-день. По часу автономної роботи. Ми тестували тільки, якщо включений одночасно зволожувач і вентилятор на мінімальній швидкості. У нас вийшло півтори годинки. Якщо подивимося в інструкцію, тут вони розписують вентилятор, зволожувач і нічник, тобто три можливі опції, півтори-дві з половиною години. У нас без нічника вийшла мінімальна межа і на мінімальній швидкості вентилятор. Нічник не включали, ну тому що він так собі, особливої, скажімо так, потреби в ньому немає, відповідно, ми їм користуватися не будемо. Далі, в режимі просто вентилятора, знову ж таки, на мінімальній швидкості, у нас вийшло трошки більше чотирьох годин. Ну, тобто тут, в принципі, співпадає, але на мінімальній швидкості. По нашим нюансам експлуатації ми його використовуємо як настільний вентилятор, але є нюанс тільки на першій швидкості, найнижчій, і то вона трошечки, як для найнижчої, ну, зашвидка. Чому? Тому що він маленький, ви це бачите, він не призначений на обдув великої території. І, по суті, якщо ви ставите його собі на стіл, то він дує безпосередньо, ну, майже на вас. І ось мінімальна швидкість, вона навіть для цього завелика, тому що, ну, може трошки бути перебір. В цих умовах навіщо друга і третя швидкості аж занадто швидкі на такий маленький простір, ну, трошки незрозуміло. Тому для нас мінімальна і настільний формат. Ідеальний він на день, вночі не зовсім, тому що він доволі шумний. От, тому у нас все ж таки денний варіант на мінімальній швидкості. Десь двадцять градусів. І тому воно дує ось так частково вгору. Хотілося б, щоб була опція дути вниз, але такої немає, тому от тільки так. Якщо повернемо в зворотній бочок, то тут, в принципі, ось бачимо перпендикулярно до підлоги, в принципі, і більш уже рівномірно, але знову таки прямо, не вниз. От. Не сказала також, що ось в цьому природному положенні тут у нас, якщо працює опція зволожувача, то, відповідно, вона розсіюється за допомогою вентилятора, в принципі, це ок. Водичка тут накопичується, буває, це не ок, але це стандартно, в принципі, для всіх зволожувачів. Ну і фінально, що сказати, в умовах відключення світла може мати місце на життя, він зручний для таких опцій, але якби ця історія з відключенням світла не було б, то хотілося б такий більше якийсь стаціонарний стандартний вентилятор, який на великому просторі працює.
Із плюсів, він, дивіться, не ковзає. Як поставили стаціонарно, він так і стоїть, бо тут у нас прорезинені ніжки, зараз щоб було видно. От, їх чотири штучки, і вони забезпечують таку собі фіксацію на місці. По-друге, він маленький, дійсно маленький, тому він доволі портативний, можна навіть взяти з собою кудись, місця багато не займає, виглядає, в принципі, естетично і для таких потреб настільних, знову ж таки, нормально.